Коли спочатку він країну грабив, цей Бандюкович, а потім розстрілював з вашою згодою. Чому ви тоді мовчали і не виступали, і не робили перевороти в країні, не виганяли Бандюковича? А зараз ви піднімаєте голову і хочете вигнати людину порядну, яка ніколи не займалася корупцією, ніколи не зраджувала і завжди була принципова. Да, Сергій Михайлович можна критикувати, він сприймає критику, і я його критикував тут в залі, і ви це пам'ятаєте, і сприймає критику, і виправляється. І крім цього, з'ясовується, що порушує цей регламент не Сергій Михайлович, а облдержадміністрація порушує. Анатолій Дмитрович, я був про вас кращої думки. З'ясовується, що подавати документи на е, сесію за двадцять днів постійно порушує облдержадміністрація, а не обласна рада. А це потрібно робити по регламенту чітко. Анатолій Дмитрович, ви забулися, де є ваш попередник, депутат нинішній, який не склав повноваження. Де його знайти сьогодні навіть не можна. І весь час порушувати регламент облдержадміністрації, виконавчому органу, якому ми надали повноваження, ми надали повноваження обласній державній адміністрації, то виконуйте, будь ласка, повноваження. І обласна рада, і голова обласної ради повинен контролювати ці повноваження і контролювати ці проекти рішень, які ви подаєте. Крім цього, ми домовлялися в залі про те, що сьогодні гроші ніякі не йдуть ні на які проекти, крім оборони держави, крім госпіталів і військових. Тільки тоді ці гроші можна давати. У нас виявляються проекти рішень, які гроші йдуть невідомо куди. Це вже питання, і причому серйозне питання, з яким потрібно розбиратися. Анатолій Дмитрович, ви прийшли до влади з допомогою тих людей, які сьогодні стоять там на, на, на Майдані. Не можна цього робити. Анатолій Микитович підходить до трибуни як полковник честі, хоче сказати, що він зараз все кине з Вікалюком і поїде воювати на Майдан. Не на Майдан, а в зону АТО. Поїде в зону АТО. А якщо, а якщо у вас є діти призовного возрасту, то чому вони не воюють сьогодні там? Чому не воюють? Потрібно йти і захищати державу. Це перше питання. Перше питання боротьби за нашу країну, а не за інших.
Віктор Анатолійович, Віктор Анатолійович, Віктор Анатолійович, Віктор Анатолійович, вам роблять зауваження про регламент.
Добре.
У мене питання одне є, Сергій Михайлович.
Будь, будь ласка, слово Воронину.
Я щось не розумію, за який переворот у дві тисячі п'ятому році ви маєте на увазі? Ну, как говорят в Одессе, вы меня держите за придурка, Виктор Анатольевич.
У дві тисячі п'ятому році Януш Митрофан працював, а Вікалюк взагалі не працював.
Шановні депутати, я нагадую, шановні депутати, я вас закликаю до конструктиву.
Значить, я хочу сказати ще раз, я закінчую, але я хочу сказати ще раз, що народ регіоналам, навіть бувшим, не простив нічого. Це треба іскупити. Свою вину перед народом треба іскупити. А ви зараз піднімаєте голову і робите революції, контрреволюції. Ви хочете що, довести країну до зубожіння? Ви працюєте сьогодні, працюєте.
Віктор Анатолійович.
Регламент. Я ще, почекайте, Анатолій Микитич, не перебивайте. Якщо це збурилося все із-за того, що не призначали правильно лікарів, то почекайте. І Татусяк, і Заболотний, і перед цим самовільно призначали, без ніяких комісій, розпорядженням голови облради. А сьогодні Анатолій Дмитрович закидає те, що, що немає положення. То, будь ласка, виконавча влада повинна розробити це положення і подати, якщо треба, це положення.
Шановний Анатолій, Анатолій, Віктор
Такого не може бути.
Сергій Михайлович, регламент, ми не проголосували.
Анатолійович, Віктор Анатолійович, я вас прошу, давайте приступимо до конструктивної роботи.
Значить, я хочу закінчити. Я...
Віктор Анатолійович, ми зараз розглядаємо питання про перенесення питання порядку денного з двадцять шостого на перше.
Отак, як воно стоїть, отак, як воно стоїть в порядку денному.
Тому давайте, давайте по суті. Так. А, шановні депутати, слово просить е, Жучинський.
Шановні колеги, насправді сьогодні мова йде не про святка. Сьогодні йде мова про те, що наша громада проходить тест на здатність захистити свої інтереси. Тому що сьогодні депутати від фракції регіонів колишні, які цілий рік не ходили на сесії, прийшли для того, щоб зняти голову обласної ради принципову патріотичну людину і поставити на це місце іншу людину, яка буде втерта. Тому я вважаю, що це питання взагалі не на часі зараз. І для того, щоб ми з вами не нагнітали оці пристрасті, щоб не страждали люди, я пропоную це питання взагалі не виносити на сесію обласної ради. Дякую.
Я підтримую Анатолія Петровича, дійсно, сьогодні це питання не на часі, тим більш ті події, які відбуваються внизу біля стін обласної ради. Це питання потрібно зняти з порядку денного. Сергій Михайлович, тільки в тому ракурсі, що деякі депутати, бувши від партії регіонів, повідомляли, що вони свої підписи не ставили. Було б доречно сьогодні кожного запитати, хто підписався проти Майдану, проти за те, щоб сьогодні достроково припинити повноваження голови обласної ради, і чи ці рішення законні. Тому в мене є пропозиція, і це пропозиція від Майдану. Вас на голову обласної ради обирав Майдан, і не має права знімати вас не Майдан, а не члени партії регіонів, які сьогодні об'єдналися. Пропозиції від Майдану зняти вас не було. Тому Майдан Вас підтримує, громада вас підтримує. Прохання поставити на голосування, зняти це з порядку денного і сьогодні сесію закрити, тому що сьогодні можуть загинути люди біля стін обласної ради. А це відповідальність президента і вас, Анатолій Дмитрович. Тому прохання сесію закрити і вийти до людей, щоб не було війни. І не розпочалась війна з Вінницької області, з області президента і голови Верховної Ради. Анатолій Дмитрович, це ваша відповідальність, запам'ятайте. Я прошу слово.
Я хотів, я хотів би, я хотів би повідомити, що вже є поранені на площі. Інформація.
Сергій Миколайович, закривайте сесію. І, Анатолій Дмитрович, виходьте до людей і відповідайте. Ви несете відповідальність за кожного пораненого. І не дай Бог, що будуть бити сьогодні люди.
З всією відповідальністю заявляю, як представник комісії по свободі слова і демократії. Сьогоднішня сесія, Сергій Михайлович, і це вас також стосується, Анатолій Дмитрович, і це вас стосується, відбувається з порушенням демократичних принципів, зокрема закону про доступ до публічної інформації. Тому що згідно статті другої, пункту четвертого, всі бажаючі мають право бути присутніми в залі, а правоохоронні органи уже тут мають забезпечувати правопорядок. Те, що там відбувається, це на вашій обох совісті. Тепер стосовно закидів до фракції «Єдність». Я є представником фракції «Єдність». І фракції «Єдність», так само, як і я, дуже багато людей є, які були на Майдані і які відстоювали, так само, як і інші політичні сили, справедливість, рівність і тому подібне, демократичні принципи. І мені соромно, що зараз я йду на сесію точно так, як півроку тому йшла, і автозаки, і е, е, різні спецназівці ховаються там за будинками, і тут повно стоїть. Мені не соромно перед своїм народом. Я не боюся свого народу. Підніміть, будь ласка, руку, хто боїться свого народу. Ніхто. То чого тут міліції ближче мені жодної? Шановний Валерій Юрійович, ми з вами коли йшли Створювали цю фракцію «Єдність», ми говорили про те, що ми маємо бути лідерами, які мають працювати на Вінниччину. Саме тому я вас прошу, я закликаю до вашої мудрості, тому що я знаю, що в наших двох фракціях є нормальні люди, адекватні, які дійсно хочуть також служити своєму народу. Я знаю, що потрібна повинна бути більшість. Без більшості ніяк. Ви це розумієте? Але я вас прошу, ви формувати більшість принцип логічно потрібно. Хто більше щось хоче, і ви формувати навіть двох фракцій. Скажіть, будь ласка, чого ми не формуємо нашу більшість по принципу, так само, як в Верховній Раді? У нас немає політичної.
Іди нахер, додому, іди звідси!
Це логічно, скажіть? Правда логічно? Я читаю все, що разом з нами.
Тільки не бийте! Не бийте! Не бийте! Не бийте!
Понимаю, перші виступи депутатів все сразу розсталося.
Разом і до кінця! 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 Разом і до кінця!
Не, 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 не прорве стіну. А ви часто йдете в А? Я баба йду, а на А? Перший раз, а я вже взагалі що вам а ти своїх.
У мене сів батарея.